Лише за 5 минулих днів Збройним силам України вдалося звільнити більшу територію, аніж росіяни захопили за 5 минулих місяців, порахували аналітики Американського інституту вивчення війни. Ну і в Кадирова із цього приводу сьогодні справжня істерика. Взявся буквально він погрожувати Путіну та Шойгу. Ну і білоруський диктатор на льоту тепер перевзувся. Каже: «Видит Бог, эта ссора того не стоила». ЗАЕС зупинено, останній шостий енергоблок переведено було у холодний режим. Відповідно, ризиків техногенної катастрофи із викидом радіації суттєво тепер нам поменшало. Ну, хоча росіяни до провокацій з обстрілами ЗАЕС продовжують вдаватися. Держсекретар США, коли днями приїжджав до Києва, то, припускають, привозив Зеленському послання від Байдена з порадою поновити переговори з Путіним. Ну і Зеленський відповів категоричною відмовою. Виробник байрактарів представив концепт свого заводу в Україні. Генеральний директор Байкару завітав в Київ, побачився тут із Зеленським і поділився з журналістами подробицями. Так от, в нас робитимуть і надсучасний безпілотник з реактивним двигуном. І це просто космос. Дивіться, це зараз був лише анонс найважливіших і найцікавіших подій 200-го дня Великої війни. Ну або ж для решти людства це була неділя 11 вересня. І далі до вашої уваги вже з подробицями ці всі події зараз буду розказувати. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і кожного дня я намагаюся найважливішими новинами з підписниками ділитися. Якщо такий формат новин вам заходить, ну то також підписуйтесь на мене, будь ласка, просто зараз. Отже, новина перша про наші перемоги в контрнаступі на 200-й день війни. Ну і війна ця на хвилиночку вже в третій фазі. В першій ми не дали реалізувати Путіну бліцкріг, не дали за тиждень нас завоювати. В другій фазі ми зупинили російську армію. В третій фазі ми вже звільняємо свої території. Від оборони ми перейшли в контрнаступ. І за 5 днів від 6 вересня до 11 вересня ми вже звільнили 3000 квадратних кілометрів лише на Харківщині. І це вже більше, аніж росіяни від квітня до вересня, тобто останні 5 місяців, спромоглися тієї нашої території в нас захопити. Тобто за день ми нині забираємо в росіян стільки, скільки вони в нас брали цілий місяць. Ну і я не буду перелічувати зараз усі ті населені пункти, що ми вже звільнили. Ну бо лік їм йде, по-перше, на десятки. Ну і коли ви це моє відео, це по-друге, побачите, то іще десятки нових населених пунктів буде звільнено. Тому скажу лише, що більша частина Харківщини вже наша. І що ми виходимо на кордони з Бєлгородською областю Російської Федерації.
Єдине, що на сході Харківщини ми, ймовірніше за все, нині зупинимося на березі Осколу і там будемо закріплюватися. Адже експерти припускають, що так буде раціональніше, аніж переходити річку і продовжувати наступати. Утім, знову ж таки, ну, експерти експертами, але Генштабу ЗСУ, звісно, видніше. Ну і може буде від них наказ Збройним силам рухатися далі. Утім, як би там не було, але наша розгромна перемога на Харківщині усім вже очевидна, навіть самим росіянам, в яких нині паніка, істерика. Ну і це я зараз, зокрема, про Рамзана Кадирова, який в своїх соцмережах обурюється. А як так сталося, що російська армія втекла з Харківщини? Кадиров каже, почекає тепер день-два, а тоді змушений буде спитати з військового командування, спитати з керівництва держави пояснень. А чому це російська армія з України тікає? Істерикою Рамзана Кадирова і його претензіями до Шойгу Путіна я задоволений. Ну і не пасе задніх у перевзуванні на льоту і білоруський диктатор. Шириться його заява, що він, мовляв, готовий зробити перший крок назустріч Україні, готовий він, мовляв, поновити в Києві білоруське посольство. Цитую: «Видит Бог, эта ссора того не стоила». Кінець цитати. Ну і дивіться, от поки офіційних тому підтверджень немає, що Лукашенко на таке готовий і, може, це взагалі фейк, але ж, ну, ні в кого з нас і сумнівів немає жодних, що з перемогою України Лукашенко миттєво Путіна зрадить, ну і почне всім розказувати, що він завжди був на боці України, а свою територію російським літакам і російським ракетам він змушений був надати, ну бо Путін йому, мовляв, погрожував ядерною бомбою. Погодьтесь, ви ж і самі впевнені, що саме так Лукашенко і почне тоді юліть і оправдуватися. А оскільки перемога України вже буквально на носі, ну то Лукашенко або вже перевзувається, або ось-ось готується те зробити і Путіна зрадити. Новина друга. Запорізька АЕС була сьогодні повністю зупинена. Тепер вже і останній шостий енергоблок переведено в режим так званої холодної зупинки. Про що мова? 3 дні тому росіяни своїми обстрілами перебили вже усі високовольтні лінії, якими АЕС віддавала потужність реакторів до загальної енергосистеми. І це стало дуже небезпечним прецедентом, адже реактор не може безкінечно працювати в режимі так званого острова, ну тобто від'єднаним від загальної мережі. І коли учора ввечері, в суботу 10 вересня, вдалося полагодити одну з ЛЕП і під'єднатися до загальної мережі, то і було ухвалене рішення скористатися цим моментом, і поки росіяни знову ЛЕП не перебили, то перевести цей останній функціонуючий шостий енергоблок ЗАЕС в холодний режим.
З плюсів. Ризик можливої техногенної катастрофи на ЗАЕС з викидом радіації тепер значно зменшився. З мінусів, українська енергомережа втратила ці потужності генерації електрики Запорізької атомної. Утім, знаєте, ми і так розуміли, що коли справа дійде до звільнення ЗАЕС і коли росіянам доведеться звідти йти тікати, ну то вони би і так ту ЗАЕС зупинили, зруйнували. Ну, щоб не дати нам нею користуватися. Вони би точно не лишали нам її в справному стані. Ну, а тому те, що наші фахівці самі в безпечний спосіб цю ЗАЕС зараз зупинили, ну, це, я думаю, все-таки нам хороша новина. Новина третя, і дещо вона конспірологічна. Наперед про це попереджаю, що сприймати її краще трохи скептично, ну бо там багато припущень, інсайдів і, можливо, тому там мають місце бути певні маніпуляції. Менше з тим, новина цікава, новина важлива. Про що мова? Днями в Києві відбувся дводенний форум Ялтинської європейської стратегії за участі президента України та європейських високопосадовців. Але відбувся він в таємному режимі. З міркувань безпеки про його проведення повідомили лише постфактум, ну тобто після його завершення. А проводили його в підвалі бомбосховищі одного з пафосних київських готелів. Що за Ялтинський форум такий? Нагадаю, це фінансоване фондом Пінчука високоповажне зібрання, яке з 2014 року проводять вже в Києві, а не в Ялті, яка росіянами окупована. Ну і де обговорюють, зокрема, стратегію повернення Криму Україні. Ну і ви розумієте, якщо іще минулого року слова «Крим – це Україна» на цьому от форумі, вони лунали більш як данина традиції, ну то нині, цьогоріч, це вже була дійсно просто констатація факту, який треба нарешті реалізувати. Ну і ЗСУ те реалізує, сумнівів немає жодних. Але то в нас, схоже, немає сумнівів, тоді як в американців, виявляється, певні в тому сумніви все-таки є. Абсолютною несподіванкою стала інформація, що Ентоні Блінкен, держсекретар США, який днями був в Києві, міг привезти Зеленському від Байдена пораду, не примус, не наказ, не ультиматум, а саме пораду про необхідність поновлення переговорів з Путіним. Але відповідь від Зеленського була на це категоричною, що переговорів з терористами бути не може. Дивіться, я казав, що скептично до цієї новини треба ставитися, тому що підтверджень немає, що це от від Байдена дійсно була така порада. Утім, нам з вами важливіше, що нинішня влада продовжує в унісон з рештою українцями, з нами, з вами, запевняти увесь світ, що наші переговори з росіянами можливі лише коли ми тих росіян переможемо І не раніше. Ідемо далі. Новина четверта 200-го дня війни. Це подробиці, якими поділився виробник байрактарів про розбудову заводу в Україні. Власник Байкару днями був в Києві, бачився з Зеленським, і журналістам вдалося в нього те все розпитати. Так от, каже, що буде в Україні завод на 30 тисяч квадратних метрів виробничих площ. Там буде 3 сотні співробітників і вироблятимуть в Україні три типи дронів, включно з надсучасним Кизил-Елмою. Перекладається як червоне яблуко. Це безпілотник з реактивним двигуном, надзвуковою швидкістю і здатністю нести тонну озброєння. І ще раз, безпілотник, тонну зброї з реактивним двигуном. І от такий от вироблятимуть в Україні. Завод будувати візьмуться наступного року, навіть земельну ділянку під це вже купили. Нам же це дуже важливо, ну, щоб той завод в нас запрацював. Це і дешевше нам тоді ці дрони коштуватимуть, ну і там іще й українські комплектуючі будуть. Як мінімум два варіанти наших двигунів. Ну і від такої локалізації, знову ж таки, нам вони іще дешевшими будуть, ну і наші виробники також копійку собі зароблятимуть, а інженери матимуть роботу. Це всі з найцікавіших, на мою думку, новин 200-го дня війни. Нагадаю про лайк та підписку на мій канал. Ну а до всіх моїх давніх глядачів, хто цінує мою роботу, я маю тепер заклик ще й долучатися до спонсорства моїй роботі. Мене це надзвичайно і стимулює, і надихає на подальшу роботу. Ну і порція кави від вас для моїх мізків точно зайвою не буде. Все буде Україна, слава ЗСУ!